У мене часто запитують, який раціон у наших корівок. Сьогодні коротенько розповім вам, як вигодовуємо наших джерсейок. В свій час ми купили кормороздатчик і дуже цим задоволені. Адже завдяки йому у нас іде велика економія сіна. Ми даємо нашим корівкам чітко по кілограмах на голову. Отже, на добу на голову у нас іде дванадцять цілих шістдесят п'ять кілограм сіна. Я наголошую на добу, тобто ми ділимо цю кількість на два. Можу вам так сказати, багато залежить від самого сіна. Воно може нести різну енергетичну цінність. Саме від нього залежить, скільки потрібно давати зернових на голову. Є безліч лабораторій, які зможуть вам допомогти оцінити ваше сіно. Скажу відразу, що сіно в нас не дуже гарної якості, тому і зернових, відповідно, буде йти більше. Та кукурудзи, яка має сім сімдесят п'ять протеїну, ми даємо чотири двадцять п'ять кілограмів на добу на одну голову. Соняшникової макухи один і дев'ять, макухи сої один і два, пшениці один, ячменя один. Хочу вам сказати, що дуже багато залежить від сої. Якщо ви не дасте вашій коровці сої, то молока вона і не дасть стільки, скільки а, мала б вам дати. Це дуже важливо, зверніть на це увагу. Також обов'язково сіль, крейда, ви можете дати вітаміни, е, рекомендую сорбенти, це подивіться в інтернеті. Оце такий раціон у наших корівок.